Доброго ранку! Хай плещуть долоньки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, а який у вас сьогодні настрій? Хочу вам дати невеличку пораду на той випадок, коли вам сумно.
Я сьогодні посміхаюсь. Весело на дворі граюсь. Стану прямо, ноги в хрест, мов гора я Еверест. Ось я руки витягаю, міцно їх в замок стискаю. Граюсь весело і легко. Мої лікті, мов лелеки, а долоньки до грудей. Люблю добрих я людей.
Тож гадаю, що з настроєм тепер усе гаразд. Починаємо працювати. Пропоную, малята, послухати вам казку оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хризантема та цибулина». Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли, які ми гарні. А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, її зелене пір'я зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа й казала: «Як неприємно від тебе тхне, дивуюся, навіщо люди таке сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх». Цибулина мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала дух. Певна, що жінка зараз каже: які гарні квіти в хризантеми. Жінка й справді підійшла до хризантеми і сказала: які гарні квіти. Хризантема аж танула од утіхи. Потім жінка нахилилася та вирвала цибулину. Роздивилася і вигукнула: а яка ж гарна цибулина! Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже й цибулина може бути гарною? А ви, діти, як гадаєте?